Усім привіт! З вами Світлани-Сад і я Світлана Тхоржевська. Ми з Ірискою зараз вам покажемо, як ми укривали наші рослини від цього страшного морозу. Ось тут ми накрили наші кущі жимолості. Далі прикрили молоді кущі актинидії. Але знаєте, мороз не такий страшний, виявилось, як коти. Ось що вони поробили. Мало того, що вони відкривали все це агроволокно своїми лапами, то вони ще й погризли мені трохи актинидію. Ну, ось, наприклад, Іриска і ось її друзі. Оце якраз вони погризли мені актинидію. Іриска, признавайся, ти гризла актинидію? Кс-кс-кс. Куди йдеш? Чого мовчиш? Признавайся. З абрикос, скоріш за все, нічого не буде, тому що я вже бачу, що квіточки приморожені, вони опадають, вони коричневі стали. Ну, звичайно, четвертий день вночі мороз, тому сніг іде, тому навряд щось з неї буде, але цвіла вона дуже гарно і яскраво. А це вже в нас посходив солодкий горошок. Він, як виявилось, морозу геть не боїться. І ось собі зеленіє. Я думаю, як потепліє, то він піде в ріст і будемо насолоджуватись солодким горошком. Ще у нас на ділянці є одне деревце невеличке, його посадили господарі, які тут жили до нас. І я не можу зрозуміти, що це за дерево. Можливо, хтось мені підкаже. Ось так воно має. Такі в нього горизонтальні гілочки. Ми думали, що це кизил, але здається, що це не кизил. Ось так він красиво цвіте. І ось так виглядає. Можливо, ви знаєте, то підкажіть мені. А з квітами історія така, що зранку вони всі попадали, а на день трошки ось піднімаються нарциси. Ось хочуть цвісти, а холод їм не дає. Царська корона зранку геть лежала, а зараз трошечки попіднімалась. Тюльпани, деякі листочки поскручувалися. Сподіваюся, що ці холоди скоро пройдуть і вони не дуже постраждають. Троянди, здається, що холоду не дуже бояться.
Тут я теж прикрила молоду троянду, а лаванді, здається, нічого не страшно. Півонії хоч притрушені снігом, але ж все-таки стоять гордо і тягнуться до сонечка. Також форзиція дочекалася сонечка і ось так квітне, і, здається, вона холоду теж не боїться. Дуже гарно. Соня, а ти боїшся холоду?
Ні.
Ти боїшся?
Ні.
Не страшний тобі?
Ні.
А що більше любиш, холод чи тепло?
Краще тепло все-таки.
Добре. Ну що, друзі, розкажіть, що у вас на ділянці, що у вас померзло, що не боїться холоду. З вами була Світлана Тхоржевська і Софія Тхоржевська.
Угу.
Це Світлани-Сад. Всім па-па!